Співробітники управління Служби безпеки України в Черкаській області встановили чергового учасника схеми ухилення від мобілізації. За даними слідства, організували корупційну схему лікар та секретар військово-лікарської комісії одного із районних центрів комплектування та соціальної підтримки на Черкащині. Нагадаємо, що у серпні цього року співробітники Служби безпеки України вже затримали на гарячому лікаря під час одержання коштів за надання довідок з фіктивними діагнозами. Наразі встановлено його спільника, секретаря військово-лікарської комісії. Зловмисники свої послуги оцінювали у 3 тисячі доларів США. На підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України, тобто за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою.